Що робити, якщо зупинила поліція з ознаками керування в стані сп'яніння? Цим питанням я займаюсь уже багато років, тому накопичилось багато досвіду. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. На даний момент поліція навчилася якісно складати адміністративні матеріали, фіксувати докази правопорушення. Але є деякі обставини, на які потрібно звертати увагу під час захисту. Потрібно розуміти, що поліція починає фіксувати правопорушення на відео ще до моменту зупинки транспортного засобу. А коли вже зупинили, то починають задавати питання, на перший погляд прості. Але це все робиться, щоб на бодікамеру зафіксувати підтвердження керування транспортним засобом. Далі повідомляють про формальну причину зупинки, але не завжди відповідає статті 35 закону про Нацполіцію. Після чого пропонують пройти огляд на стан сп'яніння або за допомогою драгера, або в медичному закладі. Тут головне, щоб водій не відмовився від медичного огляду. Інакше на нього зразу складуть протокол, далі суд, штраф 17 тисяч та позбавлення права керування транспортним засобом на рік. Щоб захиститись, потрібно зрозуміти, чи перебуваєте ви в стані сп'яніння. Якщо ні, то сміливо проходьте усі тести, якщо треба, їдьте у лікарню. Головне, не відмовляйтеся. Якщо ви перебуваєте у стані алкогольного сп'яніння, то дозволена норма 0,2 проміле. Якщо ви відчуваєте, що у вас більше, то потрібно вжити всіх заходів, щоб поліція заплуталась і порушила процедуру медичного огляду. Щоб потім у суді можна було скасувати протокол на підставі порушення інструкції. А наркотичне сп'яніння може бути виявлене навіть після 20 днів з моменту останнього вживання, що реально допомагає при захисті у суді. Це якщо поліція не встигла зафіксувати факт керування чи руху транспортного засобу. Якщо переплутали і помилилися у прізвищі, імені, по батькові або номері транспортного засобу. Якщо невчасно зробили перевірку драгера. Якщо відсутні свідки та відеодокази керування. Існує ще багато різних ситуацій, про які неможливо розказати в рамках одного відео. Тому, якщо ви потрапили в таку ситуацію, то якомога швидше звертайтеся до адвоката, який займається такими справами. Контакти в шапці профілю. Та саме головне, керуйте транспортним засобом у тверезому стані.